Hi-tech.
Цьогоріч, як і щороку, у Женевському автосалоні виробники автомобілів середнього рангу, в тому числі Фолькваген, Хюндай, Вольво, демонструють нові концепції своїх моделей з точки зору дизайну, екологічності тощо. Німецька компанія EDAG, яка спеціалізується також в авіаційній та космічній галузі, представила футуристичний автомобіль, виготовлений за допомогою тривимірного принтера. Це інноваційна технологія, за якої термопластична речовина накладається шар за шаром на відкритому повітрі.
We have now here an example how a car could be built by a professional way of 3D printing.
У нас є приклад того, як професійний автомобіль може бути виготовлений на тривимірному принтері без жодного інструменту.
To create a car without the use of any tool.
Це могло б стати справжньою революцією в промисловості.
This could be a real revolution for the industry.
Швейцарський автовиробник Rinspeed представив власний автономний проект Exchange. Цей автомобіль бізнес-класу нагадує радше вітальню на колесах, аніж звичний засіб пересування. В ньому аж 20 сидінь, великий телеекран та апарат для приготування кави еспресо.
Once, personally, I'm driving autonomously.
Особисто я під час кермування не маю жодного бажання стежити за рухом коліс.
I don't want to watch my steering wheel turn left or right.
Я маю бажання почитати, поспати, відпочити, подивитись фільм, новини тощо.
I want to read, I want to sleep, relax, watch movies, news, anything else.
Фінський паперовий комбінат UPM та університет Гельсінкі об'єднали зусилля, аби представити в Женеві прототип першого дерев'яного автомобіля. Це футуристичний погляд на те, яким може бути засіб пересування, виготовлений із відновлювальних біоматеріалів.
We have plans to make this road legal, go through the process in Finland to get the plates, which you can see actually outside, and that means that we could drive it on the streets.
Ми маємо намір ввести ці засоби пересування в обіг у Фінляндії. Тобто вже незабаром вони можуть з'явитися на наших вулицях. Попри те, що автомобільна промисловість ще дуже віддалена від використання алюмінію, деревина, вважають виробники, цілком здатна замінити скловолокно і пластик.